Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді електрокар XPeng P сім плюс. Ви вже знайомі з моделлю P сім, а сьогодні в нас конкретно модель на огляді P сім плюс. Автомобіль існує в трьох комплектаціях: Long Range Max, Ultra Long Range Max і Limited Edition. Говорячи про три конфігурації машини, з-, поговоримо про їхній запас ходу. Перша конфігурація – це Long Range Max. Запас ходу шістсот п'ятнадцять кілометрів, е, по циклу C L T C. Друга конфігурація – це Ultra Long Range Max, це запас ходу сімсот двадцять п'ять кілометрів по циклу C L T C. І тільки що, як ми дізналися від менеджерів салону, е, Limited Edition Max взагалі більше не продається. Всі три комплектації оснащені ел і ді-фарами, денними ходовими огнями і динамічними поворотниками. На цій моделі ми бачимо двадцятий радіус колес, але це вже опціонально додані. В базі ви купуєте з вісімнадцятим радіусом колес. Всі автомобілі оснащені однаковим типом гальм. Це дискові вентильовані гальма. За офіційними даними, об'єм багажника чотириста сорок літрів, але ви погляньте, яке велике місце є ще під дном багажника. На жаль, незважаючи на те, яке велике місце є під дном багажника, докатка сюди не влізе. Також в багажнику присутній такий великий сабвуфер. Багажник також облаштований дванадцятивольтною, е, зарядкою для прикурювача, е, сто вісімдесят ватт максимально. Також крючок для пакетів. На жаль, сидіння не складаються в рівну, в рівну підлогу, але майже. Але майже. Довжина машини близько чотирьох метрів вісімдесяти восьми сантиметрів. Колісна база два метри дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ширина машини метр вісімдесят дев'ять, висота машини метр сорок п'ять. За офіційними даними, кліренс машини сто сорок міліметрів. Як заявляє виробник, кузови всіх моделей оцинковані. В загальному автомобіль отримав дванадцять камер. Спереду три, позаду три і по боках по три камери. І це перший автомобіль, який не отримав лідар. Ось такого типу ручки отримав цей автомобіль. Також зверніть увагу, що двері безрамкові.
Дверна карта виконана з двох частин. Верхня частина – це перфорована шкіра напа, нижня частина – жорсткий досить пластик. Дизайн автомобіля виконаний в дуже мінімалістичному стилі, який дуже поширений серед електроавтомобілів. Єдине, що виділяє цей автомобіль серед інших, це підсвітка, яка навколо йде, розпочинається з дверей, по торпедо і закінчується дверима пасажира і також задніх пасажирів на задньому сидінні також. Система автомобіля може бути різними мовами, і так як ви зараз бачите, вона англійською. Дефлектори в цій машині ручні, тобто вони не електричні, можна керувати, я не можу сказати, що це мінус. Автомобіль також облаштований двома зарядками безпровідними для телефонів, також ось такими підстаканниками для пасажира, для водія і ось таким боксом, в якому сховані ароматизатори. Три види ароматизаторів. Також зауважте, що немає класичного перемикача передач, тобто трансмісія все під рулем, ось на цьому рычазі. Також не забувайте, машина облаштована датчиком втомленості. Мінімалістичне кермо, на якому є все, що вам потрібно. Ролики, за якими можна керувати. Перше – це гучністю, другим – це температуру в салоні, тобто кондиціонер чи підігрів. Також є голосовий виклик, різні перемикачі взад-перед, тобто все, що потрібно вам і дуже зручно під руками.
Ось я сів на заднє сидіння. Що там я не рухав сидіння, мені було багато місця. Що тут так само, в такому самому е, положенні це сидіння знаходиться, і мені все одно достатньо місця для моїх ніг. Я е, метр вісімдесят, до речі, але все ж таки місця достатньо, якось так. Тут є такий столик. До речі, цікаво, що тут столик є, а тут нема. Ну, так вони вирішили. Тут такий дисплей, е, музика, там, е, вентиляція, е, масаж, все це присутнє. Тут, от тут, до речі, мені місця хватає. Хоча, якщо людина, яка буде більшим зрістом, наприклад, метр дев'яносто, от тут не можу сказати, бо тут вже кулак в мене не влізає. Якось так виходить. Може, потрібно бути трішки, трішки сісти нижче. От тоді буде достатньо місця для людини, яка метр там дев'яносто і більше. До речі, варто зазначити, що тут є регулювання нахилу сидінь цього та цього сидіння. А, масаж, масажні крісла, до речі, тільки з цієї сторони та з цієї сторони. Тут, скажімо так, пасажир буде в прольоті. Є такий підлокотник, можна поставити стакани.
Машина відчиняється за допомогою карти ен еф сі. Ось ви зараз бачите, як ми міняємо мову на англійську.
Все, тепер меню. Меню машини повністю англійською мовою. Зараз ми кермуємо вже всередині нашого автомобіля сьогоднішнього. Ось, і так як ми вже раніше зазначали, те, що тут немає лідара, но автопілот працює, можна сказати, дуже добре. Я би сказав навіть так, на п'ять, тверду, тверду п'ятірку. Тому що автомобіль бачить все, читає всі знаки, бачить всі автомобілі, чітко читає карту. Ось, тобто, ну, наш, е- наш китаєць, який з нами зараз в машині, тобто він запевняє нас, тобто каже, взагалі давайте проїдемося так, взагалі, без, без вашої участі, хай автомобіль сам їде. Звичайно, ми хочемо спробувати, тобто, все, але поки ось так. Ви можете бачити, на приборній панелі є два, дві позначки. Червона – це максимально дозволена швидкість, а, а вісімдесят п'ять, як ви зараз бачите, це ем, дозволена швидкість, щоб не бути оштрафованим. Ось. І цю швидкість можна регулювати. Наприклад, ви не хочете бути в зоні ризика, е, отримати штраф. Ось, і ви можете регулювати максимально доступну швидкість, тобто не вісімдесят п'ять, а лівим джойстиком на вашому кермі ви можете просто зазначити таку саму швидкість, налаштувати, тобто вісімдесят максимальна і вісімдесят, щоб машина не перевищувала вісімдесят. Тобто ось дуже прикольно працює, все дуже легко, інтуїтивно, взагалі класно.
О, от тепер зараз працює.
Під час керування змінити мову, як виявилось, неможливо, тільки під час того, коли машина стоїть. Зараз ми беремо керування в свої руки, от зараз вже можна. Це, наскільки я розумію, ми можемо просто нажати гальма. Ось, і все. І тобто, то, ось, і машина вже в нашому, в нашому контролі.
Контролі.
Так, Діма мене поправляє. Ось. Ну, зараз ми на світофорі. Тобто ви можете бачити на приборній панелі, тобто все показує чітку карту вам, тобто є великий дисплей, де ви можете бачити чітку карту. Ось, і також є на вашій, напроти вас зразу, тобто малюнок.
Угу. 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 Всі машини показує. Можеш сказати це.
Ось всі машини. При увімкненні поворотників ви бачите зображення з камер, тобто куди ви розвертаєтесь або повертаєте, тобто дуже комфортно. Ось поворот було виконано і камера поверта-, вимикається.
Угу.
Наша швидкість зараз вісімнадцять кілометрів, і ми пробуємо На швидкість. Досить непогано. Ми, правда, не розігналися до ста, до дев'яноста п'яти, здається. Ось, але нічого так, нічого. Ось зараз ми знову вимкнули автопілот. Дуже комфортно і дуже прикольно працює все. Мультимедію видно все. Ось приборна наша панель. Також показує, знову показує максимально дозволену швидкість і якою автомобіль може рухатися, щоб не попасти в зону штрафу. Тобто ми зараз зменшимо. Ось три, два, один, все. Машина буде рухатися вісімдесят кілометрів на годину, як, як і дозволено. Також, як вже у всіх сучасних машинах, автопарковка тут присутня автоматично вже. Тобто машина сама паркується, ти задаєш місце, все так, як у всіх сучасних машинах. Все. Автопаркування буде присутнє за кордоном в будь-якому випадку, тому що це не прив'язано до карти. Машина читає е, маркування парковки, тобто білі лінії, все. Якщо нам на вашій парковці це присутнє, автопаркування буде без проблем. Ну що ж, друзі, підсумок по цій машині. Е, моє суб'єктивне враження дуже приємне про цю машину. Вона вмістка, е, є багато версій цієї машини, тобто long range, ultra long range, тобто запас ходу також тут хороший, незважаючи, що це навіть по циклу C L T C. Ось. Е, приємні матеріали, е, машина дуже зручна в керуванні, як звичайний сімейний седан. З мінусів, що саме мені суб'єктивно не сподобалось, це безрамкові зеркала, які реально незручно дивитися. Можливо, це просто діло звички. Е, зараз вже машина припаркована, не дуже буде добре видно, ось, але зеркала безрамкові не дуже зручно особисто мені. Також задній ряд сидінь машини, задній ряд сидінь машини е, недостатньо високий е, стеля, недостатньо висока стеля, якщо в людини ріст буде вище в метр вісімдесят, хай буде метр вісімдесят п'ять, а може і вище, я думаю, що буде тісно. Більше таких моментів не можу згадати. Взагалі, машина за свої гроші дійсно варта того. Звертайтеся до нас, ми допоможемо вам з викупом машини, оформленням машини і доставки в Україну.